Незвичні дебати провели у Чернігові. Спікерами стали не політики, а міліціонери. З одного боку діючий заступник начальника обласної міліції Валерій Костыльов, з іншого – колишній керманич міської міліції Едуард Алехин. Напередодні вони зробили гучні заяви щодо появи у Чернігові загонів самооборони, які слідкуватимуть за громадським порядком, а тепер подивилися одне одному в очі.
Повинно погоджуватися із Міністерством внутрішніх справ, із управлінням ем ве ес Чернігівської області, і ми повинні проводити спільні рейди і спільні заходи по охороні громадського порядку.
В тех условиях, когда милиция фактически выполняет охранные функции, а не те функции, которые прописаны ей законом, в этой ситуации народу деваться некуда.
Колишні колеги, що працювали пліч-опліч у силовій структурі, тепер опинилися по різні боки барикад. Едуард Алехин навіть став одним з натхненників створення загонів самооборони. Його опонент дії таких формувань оцінив як самопіар.
Вишукувані і сфотографовані. Для чого? Для піару, для того, щоб сфотографувати і показувати, що проходить охорона громадського порядку. Вийшли, двадцять хвилин побули на вулиці і вже доповідають, що е, якихось би безпорядків на вулицях міста Чернігова не виявлено, тому що працювали, е, сам, е, самооборона працювала. Я думаю, що міліція здатна забезпечити охорону громадського порядку в своєму місті.
Пиар, в моем понимании, это привлечение внимания. Может быть, это был пиар в какой-то степени. Это было привлечение внимания к тому, что несколько десятков, а то и сотен милиционеров охраняют чиновничьи задницы в областной администрации, вместо того, чтобы с палками, с дубинками ходить по городу. Это было на самом деле пиар. Если этих людей вывести на улицы и, и предоставить им функции по охране общественного порядка, то, поверьте, порядка в городе будет намного больше.
Дискутували спокійно, в результаті кожен стояв на своєму. Загони самооборони не легалізовуватимуть, але жодних проваджень з приводу їх дій у міліції поки не відкривали.